Зайшла в магазин, а тут уже Новий рік, дивіться. Ось такі сніговик такий, сніговик, якийсь гном. А, дивлюся, цибуля непогана, п'ять сімдесят п'ять. То можна взяти. Ні, хочу ще трішки пройтись, прогулятися, тому нічого поки не буду купувати в магазині. Буду виходити. Так, добре. Ай, привіт, троянди! А вони ще є. Уявляєте? Ха-ха! Ось так. І ось манюня. Я щойно зустріла знайому, і вона каже: Таня, мій негатив перейшов в позитив. Кажу, це як? Вона каже, живе десь на першому поверсі, і така вулиця непрохідна. І каже, як вимикають електрику, там є поруч кафе, що там шаурма, суші, кава, круасани. І каже, на вулиці темно, жодної людини немає. Вони вмикають генератор, каже, до пів десятої навіть вечора. І воно, уявляєш, тиша, я на першому поверсі, той генератор майже у мене під вікнами. Думаю, пів десятого вечора, що вони там тарахтять? Каже, я зібралася, пішла, кажу, ну люди добрі, ну майте якось совість. Темрява, жодної людини, от і ви. А вони кажуть, а ви знаєте, коли вимикають електрику, у нас починається збільшуватися замовлення на доставку. І каже, ну приходьте до нас. Каже, пригостили мене кавою, круасаном. Але ж, ну, це ж не кожного разу буде. І каже, приходьте до нас, подивитесь планшет, якщо потрібно, там телефон будете заряджати, ну і зі світлом будете сидіти. Ем, і вона каже, я так подумала, так це замість вечері, це йдеш в магазин, несеш додому продукти, витрачаєш гроші, стоїш ще, готуєш. А там я, каже, пішла, взяла увечері собі круасан з лососем, е- чай зелений, вони мені, каже, знижку роблять. І поки вони працюють, а працюють до десятої години вечора, каже, я бачу, що дійсно люди замовляють собі о, вечерю. І каже, і зараз все нормально, каже, йшла з негативом, а перейшло все в позитив. Каже, от бачиш, не треба ніколи нервувати, треба розмовляти і, як я не втомлююсь повторювати, мати холодну голову.
Ось так. А в сквері зараз добре, генераторів майже не чую. Так спокійно пройтись, прогулятися. О, ті мопеди ганяють туди-сюди. О, ялинки. Багато людей виходить, хтось там сидить, спілкується, хтось, хто чим, хто що хоче, то і робить. Боже, їхав на мопеді, там ледь не впав. Ото коле, колеса підіймає доверху і якось... Боже, хай Бог милує. Так, а я зараз проходила повз і до Дня пам'яті жертв Голодомору теж поклали квіти. Моя бабуся це відчула на собі. Вона теж пухла від голоду. Моя маленька мама, яка тридцятого року народження, скільки їй тоді півтора роки було, два роки. По земляній підлозі повзала, вже теж плакала. І так знайшли їх сусіди, врятували. Отак. Так, все. Йдемо далі з вами. Прапор приспущений. Багато квітів біля камінчика пам'яті, камінь пам'яті, чи як правильно казати. Світла пам'ять нашим героям.